Готово? Так, доброго ранку, шановні учасники. Сьогодні у нас шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Оголошується відкритим судове засідання щодо судового розгляду кримінального провадження номер п'ять двадцять двадцять три десять нуль сорок три від двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року щодо обвинувачення Бахматюка Олега Романовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Секретар, прошу повідомити про прибулих осіб або фіксування судового процесу.
В дане судове засідання з'явилися прокурор САП Іванющенко, захисники обвинуваченого Бахматюка, адвокати Суткевич та Лошаков. Дане судове засідання не з'явився обвинувачений Бахматюк, який подав учасникам даного судового засідання повідомлявся належним чином шляхом оголошення е, публікації в газеті «Урядовий кур'єр», публікації судової повістки на офіційному веб-сайті ВАС та направлення судової повістки на поштову адресу. Здійснюється фіксування судового процесу за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку ЄСІКС.
Дякую. Так, ну отже, у нас зараз давайте виконуємо процесуальні вимоги. Е, починається цей розгляд вже, як, як ви бачите, одноособово, відповідно до чинної редакції статті тридцять першої ка пе ка України. Тому розгляд даної справи буде здійснювати суддя Вищого суду Дубас, Дубас Віталій Михайлович одноособово за участі прокурора Іванющенка, особою встановленою вже підготовчому захисників Суткевича та Лашакова. Відповідно, вам пам'ятні права і обов'язки вручені, панове? Всім вручені?
Вручені.
Пане Суткевич, пане прокурор,
Да-да-да.
Так, вручено.
роз'яснити та нічого не потрібно.
Ні, не потрібно.
Гаразд.
Немає.
Ну тоді, відповідно, ви ознайомилися з тими правами і обов'язками, і чи є відводи до, до складу суду, чи, е, е, перепрошую, і секретаря Омелянчук, відповідно, чи є відводи до складу, складу суду, чи до секретаря?
Відсутні відводи. Відсутні відводи, ваша честь.
Сам відводів теж немає.
Самого відводів теж.
Панове захисники, будь ласка.
Захисник Лошаков, у мене наявний відвід головуючому судді Дубасу Віталію Михайловичу.
Щось таке я і думав. Ну, гаразд.
Однак я хотів би з'ясувати уточнену інформацію від секретаря, за якою саме поштовою адресою повідомлявся мій клієнт. Відповідно до вимог ка пе ка України.
За якою адресою?
Це що зазначити.
Том, том чотирнадцятий, от, останній. Тільки одна заява, пан Суткевич, у вас нема заяви про відвід?
У мене заяви про відвід немає, у мене є інша заява.
А якого, якого плану зараз з'ясуємо?
Ну, у нас же ж не розглянуте клопотання про об'єднання, у мене є доповнення до того клопотання.
Так я хочу розглянути, але ж <laughs> не, ви, ви не даєте.
Ну, це я попереджаю суду.
Гаразд, зараз розберемося з усіма.
Повістка направлялася за адресою, що в місті Київ. Ну, я не буду
Ну, Олеся Гончар... А, не будемо називати, тому що іде ж трансляція, тому да.
так, ніхто не скаже.
Гаразд. За тою адресою, яке, яке відо... останнє відоме місце проживання.
Шановний суд, останнє відоме місце проживання в Австрії, оскільки суд в своїй ухвалі про відмову в поверненні обвинувального акту чітко записав, що та адреса, яка зазначена в обвинувальному акті, особа була там зареєстрована лише до середини двадцять третього року. Відповідно, суд не виконав вимоги ка пе ка України та не повідомив е, мого клієнта за місцем проживання, яке перевірено внаслідок міжнародної правової допомоги, визнано стороною обвинувачення в запиті на екстрадиції та підтверджено рішенням про відмову в такій екстрадиції, і вказувати за це в ухвалі, що це адреса не підтверджена, на мій погляд, абсурдна і повністю не відповідає ка пе ка, і суд продовжує порушувати вимоги ка пе ка.
Гаразд. Це, я так розумію, підстава для відводу чи якась інша підстава?
Ні, це не під...
Ви ж почали з того, що у вас заява про відвід.
Да, у мене є заява про відвід, я реагую.
Е, вона, вона у вас письмова? Вона у вас письмова.
Так, письмово. Я реагую просто на недостовірну інформацію, оголошену секретарем.
Значить, оскільки, оскільки розгляд е, цієї заяви не повинен здійснювати інший суддя цього суду, тобто не я, у нас зараз нема колегіального складу суду, то відповідно прошу таку заяву передати е, через секретаря, ми її е, долучимо до матеріалів справи, направимо справу на е, авторозподіл, буде визначений суддя, який ви- викличе вас у засідання з приводу розгляду вашого відводу. Зараз я навіть не бачу потреби ні оголошувати, ні з'ясовувати. Тобто, якщо у вас там всі аргументи викладені в заяві, я так розумію, письмово, так?
Так.
Ну тоді просто я кажу, чекайте виклику судового засідання щодо, щодо розгляду відводу. Будь ласка, передайте заяву. Просто хочу нагадати, що якщо у нас е, гіпотетично ще є дата одинадцятого числа, ми визначали її раніше, ще коли був Кулянін, ну якщо встигнеться розглянути цю заяву до того часу, то відповідно ми тоді зустрінемося з вами одинадцятого числа. А якщо, а, а можливо і не зустрінемося, я ж не знаю, яке буде рішення суду.
На Хрещатику ваша честь?
Ні, тут.
Тут, да.
От ця дата просто була колегіальна, але я ж, е, працюю тут і мій робоче місце знаходиться тут. Наразі до побачення, чекайте виклику.